Пане Олеже, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Так, я вас вітаю, дякую вам, все навзаєм.
Ну, ви на власне бачили все, що відбувалося, чули, про що говорили, які думки там лунали і про що говорили безпосередньо у кулуарах. Хочеться почути від вас все ж таки, як проходив цей саміт.
Ну, дивіться, кулуарно тут спілкування не було, тут було спілкування безпосередньо онлайн. Да, щоправда, журналістів не допускали на ці онлайн-зустрічі, це все транслювалося для журналістів, були лише публічні прес-підходи. Ну, давайте розпочну з самого початку. Ви дуже правильно сказали, що 80 країн і 4 організації підписали це комюніке. Якщо коротко, це комюніке, в свою чергу, говорить про три позиції. Перше – це ядерна безпека, тобто згідно цього рішення, це не рішення радше, це заклик повернути контроль над Запорізькою атомною електростанцією під наглядом МАГАТЕ, що не менш важливо. Так само йде мова про те, щоб повернути всіх незаконно депортованих дітей, військовополонених і цивільних людей так само. Ну і третє – це продовольча безпека. Це ті три пункти, які і наголошувалися раніше. Їх всі підписали 80, нагадаю, країн і 4 організації. Що не менш важливо, це підготовка вже до другого саміту. Своєю чергою також у багатьох журналістів, особливо у китайських журналістів, які тут були присутніми, в них виникає питання, а чому тут немає Російської Федерації? Про що Зеленський вже неоднократно казав, що Росія не бажає миру, тому нащо її сюди запрошувати? А от що стосується другого саміту, про який поки що не говорять, коли і де він відбудеться, але все ж таки говорять, що можливо і будуть представники від Російської Федерації, але слід зауважити, не буде жодних прямих якихось переговорів, будуть переговори через треті країни. Про це Ігор Жовква, радник голови Офісу президента, мені в інтерв'ю розповів. Якщо є змога, давайте почуємо його пряму мову.
За результатами інаугураційного саміту держави продовжують свою роботу і щодо цих трьох пунктів, щодо інших пунктів, і почнуть розробляти так звану карту, дорожню карту чи план руху до миру в Україні в багатьох аспектах. І дійсно ми готові шукати шляхи, в тому числі через ті країни, які мають свій діалог з Російською Федерацією, для того, щоб цей план, ці наробки були передані, комуніковані, давайте використаємо це слово, представникам країни-агресора. Якщо країна-агресор перестане ставити ультиматуми, а почне дослухатися до цієї позиції, так, можемо говорити про те, що на наступному, другому саміті, в певному форматі представники Російської Федерації можуть бути залучені. Але що дуже важливо, Україна не буде сидіти одна напроти Російської, не буде прямих переговорів. Україна буде сидіти разом з партнерами, які присутні сьогодні на саміті, які доєднаються до декларації, які будуть підтримувати справжнє прагнення України до миру і інших держав.
Сьогодні з самого ранку був прес-підхід міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. До нього також було дуже багато запитань, особливо після того, як російська пропаганда почала дуже активно дискредитувати цей саміт миру і робити все для того, робити вигляд, що цей саміт миру ні на що не здатен. Але ця реакція лише доводить абсолютно зворотнє. І пан Дмитро Кулеба також зауважив, що так, якщо ви пам'ятаєте, раніше були дуже спірні моменти щодо, наприклад, в цьому документі раніше, не цьому підписаному, а драфті, було вказано не війна, а конфлікт, що не підходить Україні, це по-перше. Було так само йшла мова про те, щоб звільнити всі території України, а не замороження конфліктів, а не кордони там на 2022 рік. Це все українська делегація виправила, і Дмитро Кулеба це прокоментував, розповів, що все узгоджено так, як цього хотіла Україна. Почуємо пряму мову міністра закордонних справ України.
Президенти оголосять про схвалення резолюції. Вона буде декларацією, вона буде відкрита до приєднання іншими країнами і після завершення саміту. Тому ми вже знаємо, що декілька країн проходять внутрішній аналіз спільного комюніке і планують приєднатися до нього, хоча вони не є зараз на саміті. Текст збалансований, всі наші принципові позиції, на яких наполягала Україна, враховані.
Ну і не можу не сказати про Запорізьку атомну електростанцію. Чи буде вона звільнена від російських окупантів після цього саміту? Президент Зеленський вже після прес-конференції з українськими журналістами сказав, що ми на крок ближче до цього. Ну і зараз іде робота, вже розпочинається над другим самітом. Поки що невідома дата і місце, де він буде проводитись, але робота вже розпочинається. Найближчим часом ми усі з вами дізнаємось про дату старту другого саміту глобального миру України.
Пане Олеже, якщо можна, ще кілька питань, от, зокрема, що стосується ядерної безпеки, це один з найважливіших аспектів світової безпеки насправді. Але, тим не менш, як ми знаємо, Рафаель Гроссі, генеральний директор МАГАТЕ, на саміт не приїхав. І от у своїх поясненнях він заявив про те, що не хоче змішувати політику з роботою агентства. Як реагувала на його відсутність учасники саміту?
Я вам скажу, що жодним чином ніяк не реагували, тому що у Рафаеля Гроссі є по факту своя робота, він її виконує, і тут іде мова про те, щоб вони були наглядачами, і Рафаель Гроссі є наглядачем, і як ми всі знаємо, Рафаель Гроссі і МАГАТЕ в цілому досі приїжджають на Запорізьку атомну електростанцію, фіксують порушення, про які так само публічно Говорить. Тобто на його роботу це жодним чином не вплине. Тут іде вже більше декларування політичної волі багатьох країн. Я нагадаю, це 80 країн і 4 організації. Ну а в цілому, я нагадаю, тут були присутні 101 країна і організації, які так само одноосібно, але в багато чому підтримують Україну і її територіальну цілісність.
І от на завершення ще одне питання, воно стосується якраз підписантів цього документу. Як ми вже говорили з вами, це 80 країн та 4 організації. І все ж таки, от, ну, приміром, що мене трішки здивувало, те, що документ не підписала Саудівська Аравія, яка минулого року якраз приймала перший саміт миру. Про що говорили представники Саудівської Аравії?
До речі, от Зеленського спитали про це, чому вони тут були присутніми, але не є підписантами. Знову ж таки, це суто політична тема, яку не беруться коментувати. Так само були дискусії щодо Китаю, який з одного боку пропонує свій мирний план. А я нагадаю нашим глядачам, що цей мирний план, він не передбачає повернення Україні території, а передбачає лише розмежування. Тобто, по факту, заморозку конфлікту, що Україні не притаманне. Ну і тут подібна ситуація з іншими країнами, які не є підписантами, втім, вони за те, щоб наближати мир. Тут, до речі, багато що, я вам скажу, не коментується публічно. Навіть Зеленський з трибуни під час прес-конференції, він сказав, що багато чого я не маю права вам говорити задля інформаційної безпеки і задля отримання досягнення результату. Те ж саме мені сказав і пан Дмитро Лубінець, уповноважений з Верховної Ради з прав людини, що кроки вперед дуже великі є щодо звільнення українських, не звільнення, а повернення українських дітей і звільнення військовополонених і цивільних. Але через інформаційну безпеку, щоб ці всі домовленості не зірвалися, поки що говорити публічно не можна. Лише після результату.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, за те, що розповіли, як відбувався саміт, ну і про ключові його параметри. Я вам ще раз дякую. Нагадаю, що з нами на зв'язку Олег Борисов.